Всім привіт! Вітаю вас з необ'ятних просторів Кременчуцького водосховища. Сьогодні у нас з вами буде рибалка на судака, спінінгова рибалка. Багато хто її просить. Минула рибалка более-менее вам зайшла, написали багато коментарів, поставили багато лайків, за що вам респектую. Продовжуйте в тому ж дусі. Ви знаєте, на таку рибалку я, мабуть, ще ні разу не виходив. Чому? Саме сьогодні цілеспрямовано ми з напарником і з другом вийшли на рибалку при 5 метрах на секунду вітрі. Тобто, в чому прикол? Синоптик, як зазвичай, нас дивує, не перестає здивовувати. Ще 2 дні назад тому він малював на сьогодні просто ідеальнішу отаку погоду. 1,8, 2 метри на секунду максимум. Вчора вже було там близько 3 годин дня, на сьогодні показувало там 3,7, ну думаємо, ладно. Сьогодні зранку ми просипаємось, 5,2 під вечір, а в день не менше, ніж 4 метри на секунду. Так, ось мій напарюга, Артур, здоровайся.
Привіт.
Що ти про синоптиків можеш сказати?
Сказать?
Ну, що, одні емоції, да?
Сказать не можу. Да.
Ну, ти, ладно, хорошо.
Не, ну ми собирались, скільки проснулись, решили не їхати.
Да, вирішили не їхати.
Ну, в 5 метрів. Потом не спиться.
Да.
Часов 9 зідзвонились, давай їхати. Ну давай.
Ну, хвилю горне вже нормально, дивись, ну.
Не, ну нам буде возрождение. Як?
Вон.
Вознаграждение.
Ну да, я розраховую на те, що судака ми сьогодні піймаємо. І Артур, як правильно каже, ми ж изначально вообще рибалку відклали. Ну то, що відклали, відмінили. Блін, така хвиля, що просто капець, хоч би <laughs> що вони перекинуло, ти що? О, але все ж таки в саме останній момент вирішили їхати, тому що ну вже зібралися. Коротше, будуть сьогодні пригоди. Тобто самі поїхали, бачили, куди ми їдемо, і я все ж таки кажу: "Артур, поїхали, була не була, потихонечку якось дойдемо". Я сподіваюся, моторгайд нас втримає на хвилі. Дехто пише мені, знаєш, типа, Сірий, де спас-жилети, ти що, типа, опасно. Звісно, опасно без спас-жилетів, але, ви знаєте, я завжди одягаю чеку на руку, і в случае чого, ну, не дай Бог, мене викине з човна, то, звісно ж, типа, мотор сразу заглохне. А сам Алюмеджик, лодка, має баки на потопляємості, тобто ти її цілеспрямовано, ну, ніяк не потопиш, якщо його навіть перевернути і перекувыркати кілька разів. Тут якась модна німецька пена двох- чи трьохкомпонентна, що вона, коротше, не напитує у себе воду. Хороша техніка, ну, такі міри предосторожності, ну, я, бачите, жилет не одягав. Але якби у мене тут був малий зі мною, то, звісно ж, жилет би був вдітий. Так, ну що, потихонечку пішли. Скільки я там казав? 15 кілометрів на годину. Будемо йти. Ну, поки що Алюмеджик впевнено себе на хвилі чухає. Зараз я вам скорость покажу.
Швидкість майже 30 км на годину. Це 3700 обертів двигуна. Ну, вдвох, коротше, щоб ви розуміли, полтинник вона біжить взагалі без питань. Ну, можна, якщо тримувати мотор, то можна і більше вижати. В одного майже 60. Фух. Ну що, друзі, на місці, еле добралися. Ну да, трошки більше, ніж півгодинки у нас дорога зайняла. Просто жесть сьогодні погода, дощ досі лупить, хоча доща там ну майже не було по синоптику. Мене прям дуже-дуже виручив мій дождевик. Брин, це вже друга рибалка. Перша рибалка на карася, він мене спасав. Оце друга рибалка. Ну не так, як дощ, як просто ти йдеш і волна лупить. Так, Артур там уже починає збирати спінінг, а нам що треба зробити? Нам треба скинути мотергайд. Помимо того, що його скинути, треба штангу максимум зробити довгою. Тобто тут барашек відкручуємо. Оп! Дуже удобно. Тепер його затягуємо, все. Тепер у нас довга штанга і не буде підхватувати воздух. Я сподіваюсь, ну накат такий прям добрячий. Фух, да, сьогодні, звісно, пригоди. Ну що ж, будемо пробувати, що все мокре, будемо пробувати вишукувати дядю судака. Минулого разу я його знайшов по стаї ляща. От. Стали на ляща, там щось, по-моєму, пару лящів даже багрануть получилось там, ну, типа за перо, зрозуміло, одного під бороду. Да, один за перо, другий під бороду. І по кромці стаї підпасав його судак. Ну, ви ж пам'ятаєте, нормально половили. Так що, сподіваюся, сьогодні щось піймаємо. Ну, дивіться, по-перше, накат хвилі дуже великий і нормально на ехолотики проштудірувати, ну, як хотілося б, не виходить. Але подивіться, в коряшках ми чітко з вами бачимо, що стоїть якась риба. Я не можу понять, це біль чи не біль. Будемо сподіватись, щось цікаве. Коротше, Артурчик вже закинувся. А я зараз теж дістаю. Ага, на мотергайд поставився. Я теж дістаю своє вудлище. Добро, що у мене тут отакі рундучки є, що мені не приходиться постійно збирати, перезбирати. А по інструменту, друзі, у мене новенький Skyline, ну, в смислі Skyline New, він у мене не новий, тест 1030 702H моделька. І Twin Power, класика джигової ловлі, такий під хард джиг, знаєте, саме під такий дніпровський суровий джиг, 4000 Twin Power. По-моєму, 19 чи щось таке. Коротше, Select Freek. Тут у мене стоїть 18, 16 грамів розборна чебурашка. До вас все саме основне, що треба було донести, я, мабуть, доніс. Починаємо. Друзі, це просто якийсь трешак. Перший заброс Артура і під самою лодкою. А ну, наступи на голову, наступи, наступи, наступи. Есть, все. Принимаю. Перший заброс і риба, і доволі таки хороша. Я он закинувся тільки, не встиг навіть почати проводку, спінінг.
Оп.
Іть! Блін, Артур.
Здорово. 800.
Да, півтораха є.
Півтора.
Півторашечка перша залітає. Хорош, ти шо?
Конечно, так стоять на этом.
Дужку відкрий. І тепер, да, делай маніпуляції. О, друзяки, ти шо? Радий як за себе, ти шо? За Артурчика я завжди так радуюсь. Командна робота, все одно. Я ж кажу, я навіть проводку ще не починав. Вон, глянь, у мене шнур, я в повному вибросі.
Диви, вообще. Чуть-чуть с краечку.
5,5 Select Freek. Так, ну що, почали проводку. Що я можу сказати? Стоїть у мене тут наче 16 грам, чи 16, чи 14 грамів. То, чесно кажучи, ну, фіговастенько, але відчувається. Я навіть по кончику ледь-ледь бачу, але в руку відчуваю. Наскільки от Sky таке от крутезне вудлище з точки зрения, от оцей Sky New, от судача палка, от 100%. От навіть чорний лебедь у мене є же ж, Black Swan. От він мені більше по строю, ну під щуку, ну все одно, ну не можу я на нього судака ловити. А от новий Sky, цей Sky New, ти що, просто пісня, 1030, 702H, та просто ідеальний варіант для судака. Бачите, у нас резина стоїть, у мене 4,5, у Артура 5,5. І навіть колір там, по-моєму, однаковий. Так, ну що, перша приманка, ні, спас. Опа. Сход с хорошей поклевкой, да?
Вот, ага. ДБ. Ладно.
Ну, а я корягу тяну. Так, надо укрупняться. Ви бачите, у Артура вже одна риба плюс поклевка, а у мене получается дві проводки холостих і поклевка у такої замечательної коряшки. О, глянь, з-під лодки. Знов десь біля лодки підібрав. Що там по розміру? Надо помощь? Сейчас я ближче до лодки закину.
Та такий самий, да, трошки навіть більше. Це півтораха законно. Хорош.
Бачиш, на одній проводці три клюва.
Да, одна проводка у Артурчика, це третя покльовка була. Так. Є у нас перший судак, друзі, але я покльовку взагалі не відчув. Він, походу, підібрав якраз в той час, коли приманка упала на дно. Судак зовсім не крупний. А, ну да, я його, виходить, під низ губи і піймав. Ну, такий судачишка. Грам 700, мабуть. Але перший є. Можна сказати, цей день розпечатали. Так, єсть. Знов хтось підхватив, але... Ух ти! Таке як покльовки я як такової не відчув. Ну, риба трошки краще. І непонятно, можливо, вона якось і за перо. Зараз подивимось. Ну, таке, закілошний судачишка. Ну, цей теж наїхав, до речі. Ви бачите, під бороду його взяв. Так, тихо, малий. Ну, це вже таке. Більш-менш схоже на рибу щось. Так. Дивіться. Ні, нормально, це заліковий судак. Але треба його відпустити. Нехай підростає. Це жесть, друзі. Коротше, сопляки, всі діла сопутствуючі такій погоді. Це точно якась сьогодні, блін, камчатська рибалка на краба. Вирішили перекусити, тому що, ну ти що, не так хочеться, як хавать, просто хочеться зігрітись. Коротше, у нас що є? У нас є лапша, у нас є отдельный термос зажируши з кипяточком. Поставились на точку. Взагалі зараз мова не йде про те, щоб ловити рибу, просто хоча б зігрітися. У нас добро, що ми з собою взяли чайок. Фу, коротше, запарюємо мівінку, похлібаємо гаряченько.
І тоді вже можна продовжувати якось про рибалку балакати. Ну що, ну ти що? Вітер роздувся, ну таких масштабів, що просто капець. Оце реально 5 метрів як малювали, так воно і є. Плюсом ще дощ. Ну, у Артура мій старий Fisherman Drive. Ну, от він 10 на 10, по-моєму, тримає нормально. Ну, а я взагалі в дощовику. Тобто, ну, так-то промокнуть не промокаєш, але все одно руки, обличчя, ну, воно відчувається все, от прям дуже. І сирість. Сапоги, короче, всі дела. О, грибочками сразу як потянуло. Та ти що, зараз гаряченького буде просто в тему.
Вон бонус плюс, бачите?
Це мій старий зажируший, мабуть, з 17-го року термос. Я вже собі такого ж плану чорний взяв новий, але, короче, його машина переїхала, там така історія. Треба буде ще раз обновити. Ти що, камеру просто заляпує дощем, це жесть. Погода сьогодні, ну самі знали, куди їхали. Ну, рибу вже піймали, і то хорошо. Но хотілося б все одно крупненького. Буде. Зараз підрізати, досточка десь є, но там досточку доставати теж гемор такий. І воно ж чим далі сьогодні, тим вітер буде більше і більше. Розумієте, в чому прикол? Ну, хавать поки гаряче. Ой, хорошо, та ти що. Так, друзі, чергове включення. Змінив приманку, поставив Freek Slim 4 дюйми. Коротше, тільки що підняв судачка такого а-ля кілошка, відпустив. Це у нас вже тільки що третя точка плюс-мінус ми змінюємо. Рибу шукати прям дуже-дуже складно, тому що ви розумієте, ехолот, ну, нормально не покаже на такій волні. Тобто воно ж і картинка милиться відповідно. А хвиля така дує, що просто, ну, баранчики он круте на хвилі. Тому що там казати. Прям з-під лодки. І така чотенька покльовка. Ну, знов таки, риба не крупна, скоріш за все, піде підростать, але з хорошою покльовкою. Та я отак от навіть такий докілошний судачок, грамів, мабуть, 800. Бачите, не боючись, бланком його підіймаю. Зараз його звільню по-бистрому і, звісно ж таки, відпущу.
Freek Slim. Плюс один такий, та ну да, грамів 800, мабуть, судачишка. Сьогодні у мене взагалі рибалка Catch and Release. Вся риба мною поймана, відпущена. Ну, зараз пару закидів ще таке. Якщо такий же ж розмір или щось этот, то треба йти далі шукати. Ви бачите, вон глянь, баранчики круто і все. Я по такій хвилі, я не пам'ятаю, коли я на судака отак виїжджав, що попадав. Ну, це вже приїхав. Буває. Причому дуже часто. Все. Мінус приманка. Це за сьогодні, мабуть, уже п'ята в мене. Як мінімум. Я думаю, треба судакові запропонувати щось таке. Не дуже стандартне. Давайте спробуємо Easy Shaker. Скільки це він? 4,5, по-моєму, дюйми. Да, отакий от якийсь там Electric Shad. Колір. І, можливо, черв'ячну проводку і щось воно дасть. Це капець хвиля, гля. Ви бачите, друзі, що відбувається? Гля покатив. Ого! Ти що? І моторгайд проскакує. Тобто моторгайд постійно воздух підбирає. Прям відчувається, як йому тяжело. Хоч би акумулятора хватило, вистачило на сьогодні. Ти що? Минулу рибалку я не заряджав. Плюс цю, ну от він маслає просто, роботяга сьогодні. Це жесть, просто капець. Ух ти! Йо-моє! Фу, просто неможливо стоять. Нас хвилю, мабуть, ну, метри по півтора вниз вверх підкидає. Ти що, я такого не пам'ятаю. Це, звісно, аби ми на фініки три п'ятерочки, да, рибалили, то да. В принципі, ну, можна було якось сносно ще. Єсть. Коротше, друзі, ви бачили, як я вичислив. Тупо проводку роблю над самою водою. І таким чином більш-менш хоча б можу контролювати приманку. Тому що стоїть 18 грамів. Я не пам'ятаю, щоб я на водосховищі 18 грамів ставив за останні, я не знаю, пару років. В основному, ну, 16 це взагалі потолок.
Тут 18 ніфіга вже не відчуваєш. Тим паче, коли кидаєш отак, що пузо видуває, ну от. Просто, можна сказати, кінчик чуть ли не в воді тримаєш, і тоді хоч щось відчувається.
Дай, так прям. Красавчик.
Да?
600 грамм, 700, 200, 720.
<laughs> Відпускай. Ми сидимо, общаємося і обидва не пам'ятаємо, щоб хоч раз сюди хтось із нас попадав в таку от передрягу на рибалку. Просто жесть. Да, іноді буває прям в човен отак проти хвилі йдеш, збоку шльоп тільки волною і захльостує. Ну, помпа автоматична у мене, трюмна, то час від часу там вмикається, скидую воду. Так що, в принципі, сносно. На жаль, не підзняв я покльовку. Ну, оце така чесна, прям чесна двушка. Покльовку не зняв, тому що не хочеться втопити камеру. У мене з недавніх времен GoPro-шка не герметична, бо я дисплей розбив, коли на квадрику катався. Ну, отакий от красавець судачок. Мабуть, цього я залишу. Да, плюс-мінус двушний. Ну, чисто так, ради прикола, конечно, можна зважити. Щоб розуміти. Ну, кіло 800, можливо. Зараз буде понятно. Кіло 770, кіло 800, кіло 700, кіло 900. Ну, коротше, десь кіло 700, кіло 800. Воно не зафіксується, тому що на волні зараз катаємось. Последня це наша стоянка, вже вирішили додому йти. Ну, ще по пару-тройку закидів зробимо. Це риба? Ні-ні-ні. Ні. Це коряга. Да. Ні, риба. Це риба, но риба багрёная. А може, коряга просто так сопротивляється. Ні, схоже на рибу. Все ж таки якийсь супротив є. Хорош. Тихо, тихо, я сам, Артур. Сам, сам, сам. Я його не дуже чесно взяв. Тому хочу хоча б чесно в руку його дістати. Та ти диви. Хорош. І теж в розмірі, ви бачите? Наїхав.
Он на такой фігні тримався, це просто капець. Гля, друзі. На такому волоске просто жесть. Ну це двушка. Та ти дивись. Ну це таке, як з ікоркою. Або він нажраний, або ікористий. Красавчик. Гля. Та ти що? Щелк. Хорош фрік на коня відрулює. Опа. І Артур. Ну це ми, конечно, стали нормально на точку. Есть! Та що ж, о! Що ж це відбувається? Ні, ну це нормально, хтось такий приклацнув. Ого! Оце бодається. Так, друзі, вангую, що це 2+. А може і ні, не знаю, зараз подивимося. Ну, со старта, конечно, бодався так, що йо-моє. Фух. Оце тобі і прикриття сьогоднішнього дня. Та ні, 2+, мабуть, нема, але риба непогана. Та чого ж? Чого ж нема? Да, це 2+. Красавчик. Все ж таки, і глянь, тоже за краюшек пащі вообще. Оце гарна рибка. Та ну ти що, просто красунчик. А? Двушечки як вилітають. Подростаюче покоління судака. Ой, вибачаюся, Артур. І фрік відпрацьовує, клас. Навіть поправлять не треба, там закончик за такий взяв. Камера випала.